Так, тут ми маємо первинне волосся, на ньому ми ще нічого не робили, тільки фарбувала його, воно було дуже сильно пористе. Зараз за рахунок домашнього догляду, то, що ми вдома використовуємо гарну маску, шампунь і кондиціонер, да, воно ось такої у нас якості. Ну, можна тут от збоку подивитися теж по цьому. Ну, воно сильно було пористе, от прям пористе, пористе таке от у нас освітлене. Плюс тут був задействован утюжок, утюжком постійно виравнювали. Трошки воно пошкоджене. Можна тут зняти також подивитися. Угу. Саме даний вид волосся ми будемо робити з підложкою. Зараз все подробно також покажу і розкажу. Це у нас ліпідна маска, це у нас спрей амінокислотний. І далі будемо аж після цього наносити наш продукт. Спочатку ми його хорошо напітаємо. Ще раз. Ми миємо наше волосся. Все як завжди, ШГО, шампунчиком глибокої очистки. Для цього, щоб спочатку нанести нам шампунь, нам потрібно хорошо намочити волосся, щоб воно у нас було вже мокре. Водичку. Да. Цей шампунь у нас отак от виглядає. Спінім чуть-чуть в руках і тоді вже наносимо на волосся. І цей шампунь наносимо також по довжині. Перший раз не сильно зациклюємося, один раз намилюємо і зразу ж змиваємо. Другий раз забираємо ручками нашу лишню вологу. Ось так от віджимаємо. Отаке воно має бути не сильно вологе. Тоді другий раз намилюємо і залишаємо волосся на 5 хвилин.
Хоче макарони?
Після шампунчика ми будемо робити підложку. Коли у вас сильно блондинки, сильно може бути пошкоджене волосся або видно, що воно сильно пористе, я завжди роблю підложечку. Ми витримали наш шампунчик, ми його змиваємо обільненько. Одразу можна подивитися на волосся крупним планом знімаємо, яке воно от зразу, да, вимотилося, сильно така. От это вот наша твориться така леска. Волосочок тоненький, ним треба також акуратно бути. Водичка хороша. Ми хорошо змиваємо шампунчик. Іра, подай, будь ласка, полотенце. Тільки-тільки сіла, сорі. Змили. Спочатку я забираю лишню водичку руками, таким от чином віджимаю. Потім я беру полотенце і забираю лишню вологу таким от чином. Промакую. Промакнула. Далі я беру аміноспрей. Ось цей от. Склад можна також це все подивитися. Тут от. Гідролізований кератин тут також є. Я його взбовтую перед тим, як наносити на волосся. І ось такими от рухами я починаю сприскувати наше волосся і таким от чином, типу його як вспінювати, да? Отак от на волосся трошечки таку от піночку робити. Типу, що воно кругом у нас. Або можемо так от в руки і вже в руках. Воно таке, на відео, звісно, не буде видно, але такі прям перчаточки після нього, такі прям скользящі, такі гладенькі. Так, і ось такими рухами. Його багато не треба. Розхід нього досить хороший. Розподіляємо. Все. Ми його зараз змивати не будемо. Ми його потримаємо 5 хвилин зараз і нанесемо поверх нього масочку. Розчухувати, коли воно в цьому спреї, не потрібно, тому що волосся запутане і спрей не допоможе. Розчухуємо уже волосся з масочкою, тому що вона вже буде дозволяти нам його розчухати. Ну що ж, ми трошки потримуємо наш спрей. Далі я наношу ось таку ліпідну масочку такого от плотної консистенції.
Розтираю в ручках спочатку, вона така сильно-сильно плотна. І такими от масажними рухами починаю його, типу як олійку, отак от серед пальців втирати в волосся. Бачу, що мені трошки по концам не вистачає, беру ще трошечки, загрібаю і наношу більше також на кінці. І все. Потім після цього, як я це все нанесла, я беру розчосочку. Це у нас та ж сама Tangle Teezer з такими от зубцями. І починаю її прочухувати. З такими рухами я можу йти з кінців. Якщо волосся в мене сильно запутане, я йду завжди з кінців, бо на кінцях воно, ну, как би, якщо з кінців по чуть-чуть, по чуть-чуть, ми розпутаємо його. Якщо ми почнемо дерти зверху, воно сильно буде боліти. Так, буде все плавненько. Наша масочка дуже сильно плотна, вона дозволяє нам гарно прочухати наш волосочок. І за допомогою того, що ми прочухаємо зараз волосся, ми розподіляємо маску кругом на кожен волосочок. Руками ми могли цього не зробити одразу, а от розчосочка вже от, вона собі своє діло зробить. Не боляче?
Ні.
Так, ось так виглядає причесне волосся. Маски навіть, напевно, більше. Наложила, не пожаліла, ніж треба. Але ми одразу бачимо, да, як міняється волосся. Те, що у нас ще не прочесане, да, без масочки, деякі волосочки, бачите, як вибиваються. А тут вже прочесане. І таким чином прочесуємо всю голову. Тримаємо буквально 10 хвилин, змиваємо водичкою, хорошенько вимиваємо, надіваємо полотенце, пересідаємо в крісло, підсушуємо волосся на 80% і починаємо наносити наш состав. Тут ми будемо робити ось цей для блондинок з фіолетом. У нас тут нова техніка, трошки він має підхолодити нашу техніку, забрати лишню там жовтизну. І також побачимо його в дії. Я змила маску повністю. Після маски видно, що воно вже у нас навіть набагато краще, так як маска ліпідна і вона відновлює волосся також із середини. Надіваємо полотенце, ведемо в крісло, підсушуємо на 80% і починаємо наносити наш состав.
Перед тим, як надіти полотенце, я завжди промакую його волосся полотенчиком, а тоді вже надіваю. Забираю спочатку лишню вологу, а тоді надіваю. Ось таким чином. Як конвертик. Ліва частина знизу, права зверху, поверх лівої закручуємо сюди цю частинку, вдіваємо і тут запечатуємо. Все, пересідаємо. Знімаємо наше полотенце, промакуємо волоси слегка, так, щоб також забрати лишню вологу все на полотенце. І починаємо сушити також на одиничці. Ніколи не використовую самі високі температури для сушки волосся. Це, по-перше, діє негативно. Саме найкраще на одиничці в будь-якому фені, який у вас там не був би, на одиничці висушуєте завжди. Саме найкраще. Сушимо. Все, ми висушили наше волосся. Зараз розділяємо на 4 зони і будемо наносити наш продукт. Це зараз буду наливати продукт. Це спеціально для блондинок. Також Америка все. Упс, <laughs> трошки вилилося. І ось такий він фіолетовенький. Наливаю і собі, і Ірі. Будемо разом паралельно наносити. Так буде швидше працюватися. Кісточка і розчосочки наші. Гарно видно, подивіться там. Да? Наносимо все як завжди, такими рухами прочісуємо.
Отлично. Ну, цей менш популярний, да? Ну, а як менш популярний? Ну, просто я люблю. В основному ультракофт, але цей теж хороший. Ага. Він же ж більше, типа, білі блонд, чи як забирає. Да, він забирає, якщо чесно. І вироблений натуральне волосся, якщо сильно сильно теж можна. Для пористих нормально. То що? А? З маком ти почав працювати? Може, виключ колонку? Чи ти виключилась? Чи опять же поставити фонову музику просто? Які інші? Я ще думала, якщо буде світло, закачати на телефон фонову музику. Що на телефоні є трошки? Світла нема. Це так просто. Держава мені, да, галочки? Возможно. А казала, інтернету нема. Дуже слабо грузиться. Я, кстати, зараз попробую скачати. На iPhone плеер нота. Есть программа, яка можна, через яку можна скачувати, кстати. Типу, прям. Я дивлюсь, там де вбивають, вбивають. Нема залишилось конфетки, да? Ні? Ні, на когось ти залишилось. Слушай, я така наша тижня. Аби не для нас то сховали. Аби не для нас сховали, скажу. Ну да, там даже можна було трогати. Маша, можеш трошки прибрати? Балкон, щоб це частина. Балкон? Ну, нормально, що. Та не буде. Зараз так піде кришечка зразу всього. Може, вот этот, а там тут тепло буде. Може, вот этот, чуєш? Я просто там що залишилось. А? Ти теж чи ні? Я думаю, ні. Пока так. Там буде точно. Мені жарко, холодно. Ні, мені хорошо. Я думаю, я кофту не.
Так кричать, а так радіє, першим снігом, першим снігом. Дуже. Ну, прям такий настрій був вранці. На такому ентузіазмі. Що? Вранці настрій був вранці. Да. Я проснулася, така говорить, Ех, да, красота. А, я радію. Ну да. Ну да. Мені жалко наших хлопців, зараз сніг повипадав, вони в цих окопах і в снігу зараз. Не совсем хорошо. Ну, не совсем, но це природа, вона зараз ні. Нічого не зробиш. Ти бачиш, ми маємо да, це точно. Ми ж маємо радіти. Ой, да. Ми ж бачимо, коли, наприклад, літо, жара, хоча типу, ти знаєш, що урожай може бути. Ой, бабушка з мамою, ти не уходиш. Ой,
На відео щось сказав. Типу що? Все, ми нанесли наш состав, ми садимо нашу модель в шапочку, термошапочку на 20-30 хвилин на двоєчці. Так, ми витримали, починаємо сушити наш составчик.
Тоже. Я питаю, це вилочки? Вона: да, це вилочки. Якісь тут є диво. Я тобі вже не піду.